Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Як ви вже розумієте, ми продовжуємо нашу подорож по Максиміліану парку у місті Хамм. Це Північна Рейн-Вестфалія. І минулого разу ми закінчили тим, що бачили дитячі майданчики, яких дуже багато. Так ось, вони продовжуються і далі. Це каскади ігрові, і їх тут теж дуже багато. Дітки не будуть сумувати, їм буде весело на протязі всього часу. А ось погляньте, які стовпчики. І вони прикрашені цікавими павучками. Мені вони дуже сподобалися. Коли я почула шум, я не звернула на це уваги. Але, та-дам, я попала під дощик. Це було дуже смішно. Якби було жарко, то ми б так би бігали туди-сюди під дощиком. Ну і ось так панорама парку. Мені сподобався оцей пагорб із нарцисами. Ви знаєте, що я їх дуже-дуже люблю, тим більше жовті. Парк іде на достатньо велику площу. Схему при вході вам дають, і я йду, як ви бачите, майже по околицям. Єдине, що я не пішла ось там за озером, а пішла тут ближчим шляхом, щоб не дуже заморюватися. Тим більше у мене є ціль. Я дуже хочу попасти сьогодні у будиночок метеликів. Але його треба ще знайти, тому що на схемі я реально не можу зрозуміти, де він. Я турист дуже поганий. Навігація мене не любить. І це ви побачите в наступному відео, як я блукала в пошуках того, що мені потрібно. Але нехай це буде трішки інтриги. Всі площини, всі місцини, які є на схемі, майже ми пройдемо. Звичайно ж, мене тягне туди, де квіти. Дуже багато квітів ще не квітнуть. Тут є і трояндові галявини, і злакові. Почекаємо ще трішки, можливо, все-таки, що я і літом сюди приїду, просто показати вам літній парк.
Цікаво пороздивлятися жителів підводного світу. А мені ж, звичайно, хочеться почитати, що ось там написано. Але йдемо далі, бо шукаємо будиночок метеликів. Можливо, тут є десь і будиночок рибок, але я забула окуляри. Проте взяла селфі-палку, і вона мене виручає. Кажу вам уже це не перший раз. Зазвичай я умудряюся її забути. І тоді десь далеко я не можу зафільмувати чи цікаву квіточку, чи щось ще побачу. Просто ось так ідеш, відпочиваєш душею, співають пташки, пахне весною, квіти і душа радіє. Ми вже домовлялися, що наші канали – це для настрою, для душі, тому що сьогодення зовсім не веселе. Тому підтримуємо один одного цікавинками. А ось і сам будиночок метеликів. Він знаходиться ось так, саме майже в центрі. І я шукала зовсім не такий павільйон, а щось на кшталт теплиці. Тут є розклад, коли можна приходити. І покажу вам трішечки повністю відео про будиночок на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. Дуже багато цікавих метеликів, рибок. Хто цікавиться, зайдіть, подивіться, не буду розповідати, а то буде нецікаво. А тут просто радіє душа. Скільки метеликів і такі великі, я навіть не могла уявити, що такі є. І, звичайно ж, квіти. Тут дуже багато тропічних квітів.
Ganz selten.
Бачите, я літаю туди-сюди від одного метелика до іншого, щоб не злетів і показати все, що я бачу, і вам показати. Чесно кажучи, не хотілося виходити звідти. Атмосфера просто казкова. І наступного разу, мабуть, я буду так і робити. Ось так глянула, погода зранку гарна, я встала і поїхала. Правда, ще не знаю куди.
Бо як плануєш, то погода не така, то настрій не такий, то хтось не піде, то не хоче, то ще що-небудь, ну ви зрозумієте це. І так як мої плани полетіли ж далі шкереберть, бо я прогулялася в парку аж до години, а в годину індуїстський храм закривається, всі три храми, вони працюють до часу дня, потім з 5 годин вечора. Щоб ви це знали, якщо плануєте там побувати. До речі, Максиміліан парк, там є світове шоу, воно ввечері тільки. Якщо в кого є авто, може приїхати і подивитися. І ось те, що я розказую в іншому відео. Старі будинки, лишилося всього лише декілька штук на все місто Хамм. Все інше було зруйновано під час Великої Вітчизняної війни. І все, що ви бачите, це все відбудоване після звільнення від фашизму. Більше історії буде в третьому відео. А тут насолоджуємося містечком, яке дуже сильно відрізняється від Гютерсло. Погляньте, які будинки, дуже велике місто, автобуси їдуть. Я дуже довго розбиралася і все ж таки вирішила зробити на різних рейсах і показати вам, що це дійсно місто слонів. Слони тут всюди, різні, різні, різні. І слони індійські, і спортсмени, і медики, і квіткові. Все, що можна придумати, все для туризму і для того, щоб їх до себе притягували якісь цікавинки. Я раніше робила такий план, де я їду, і планувала дуже багато, і в результаті я не встигала, і тоді було якесь невдоволення від цього. А тепер я без плану гуляю, мені подобається, я йду, надумала, побачила якусь цікаву квітку, пішла до неї, деревину побачила, доріжку побачила і просто гуляю і насолоджуюся. Хамм, в принципі, недалеко від Гютерсло. Можна буде ще приїхати і побачити те, що не бачили. У мене ще в планах був садовий центр, але я так нагулялася, що ледь притягла додому ноги. Оцей би центр мені б не завадив. Це центр мануальної терапії проти болю.
Цікава така архітектура і дуже гарно оформлена місцевість навколо. Білі магнолії ще не квітнуть, як ви бачите, але рожеві. До речі, саме ось цю рожеву магнолію я побачила, коли робила перший рейс і їхала з парку на вокзал. Я чесно хотіла тоді поїхати додому, але побачила, що тут фотографуються, і трішки далі я вам покажу, чому я сюди повернулася. Я приблизно запам'ятала, де це було, і трішки йшла пішки. Погляньте, як з розумом зроблені клумби. Я сподіваюся, і точніше впевнена, що вони влітку не висихають. Бо ось такий полив крапельний, а вони ось ще трішки і просто буде квітуча плантація. Це шикарне буде видовище. І ось оцього слона я побачила у вікно автобуса і вирішила сюди приїхати, просто подивитися, з чого він зроблений та і як. Стоїть він так, по моїм розрахункам, в центрі міста, є парк, дуже багато пішохідних територій і дуже все гарно зроблено. Кожен куточок міста працює на туризм, на те, щоб якийсь дохід приносило все це. Погляньте, як зроблена цікава скульптура слона. Теж слона. Тут є скляний, тут є квітковий слон. І дуже багато квітів, і саме таких локацій цікавих. Ну і, звичайно, як же пройти повз такі скульптури. Тут якась річечка протікає невеличка. В основному всі міста і всі місцини, локації такі зроблені у природному стилі, не особливо не вичищається, щоб там все прямо було. Мені так, як для відпочинку, то так краще. Хотіла ще піти далі подивитися і вирішила, що часу обмаль, а ноги ходити відмовляються.
І ось така моя думка, що це, мабуть, рослини, які були вчасно не продані, ось так висадили, і тепер доріжкою так вони квітнуть. Бо навряд чи саме було придумано у плані якомусь такому декоративному дизайнерському. Це були б якісь місцинки, галявинки, а не отак ось доріжкою. Можливо, потім все це переробиться. Звичайно ж, саме квіти мене, мабуть, цікавлять тут найбільше. Не музеї, не якісь там будівлі, хоча ось погляньте, яка будівля. Це спортивний комплекс такий, достатньо величезний і трішки архітектори старої. Що ж, до зустрічі в наступному відео.